В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я, її ведуча Гумнюк Соломія. Сьогодні я розповім вам про всі події у світі та нашому закладі освіти. двадцятого жовтня відзначають Всесвітній день кухаря, Міжнародний день авіадиспетчера, а у світі медики нагадують про остеопороз. Щороку в Україні і у всьому світі відзначають свято авіадиспетчера. Цей день заснували порівняно недавно, двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у Нідерландах була організована Міжнародна федерація асоціацій авіаційних диспетчерів. І свято приурочили саме до цього дня. Відтоді двадцятого жовтня відзначають як пам'ятний день на початку розвитку історії повітряного транспорту. Зараз досить складно уявити відсутність можливості користування авіатранспортом. Всесвітній день остеопорозу відзначають щороку двадцятого жовтня. Ця дата присвячена підвищенню інформованості населення планети про небезпеку, яку містить у собі це захворювання, а також посиленням заходів щодо запобігання остеопорозу. День засновано в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році за ініціативою Національного товариства остеопорозу у Великій Британії. Остеопороз – це хронічне захворювання, що прогресує, яке характеризується зниженням щільності і міцності кісток в організмі. В результаті кістки стають більш крихкими, підвищується ризик виникнення переломів. Близько тридцяти п'яти відсотків жінок і двадцяти відсотків чоловіків з переломами отримали їх внаслідок остеопорозу. Всесвітній день кухаря застосовано у дві тисячі четвертому році за ініціативою Всесвітньої асоціації кулінарних спільнот. Сьогодні всі кулінари відзначають своє професійне свято.